Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Підготую і покажу вам сьогодні свої плани на весну, на новий сезон. Не лише на весну. І зразу перепрошую, якщо я трішки покашлюватиму, вже ніби викашлялася, ніби вихворілася, але все одно якийсь такий вірус я бачу, то в дуже багатьох, що кашляєш і місяць, і навіть вже більше. Ось, що я хочу показати. Хочеться, хочеться вже, звісно, планувати насадження. Не лише чекаємо те, що ми насадили, і коли воно вже покажеться з-під землі і заквітне, заграє барви, а і, звісно, плануємо якісь нові насадження, чи то троянди, чи то гортензії, чи то якісь дерева. Ось, хочеться, хочеться все-таки будь-які плани, будь-які такі продумування наперед, все, що собі що малюємо, чи що уявляємо, чи що придивляємося, можливо, додаємо в кошик, от, обдумуємо. Воно все нам додає позитиву, нехай хоч і короткочасних, але позитивних емоцій, які зараз дуже-дуже нам потрібні. І ось якогось там <coughs> дня, ну це вже було давніше, це вже, мабуть, з місяць, а то, та де з місяць, точно вже більше, ніж місяць, та. Я придбала кілька красунь, кілька гортензій, ось, але було холодно, тоді були такі морози, і погана погода, вітри, дощі. Сьогодні просто, просто, просто ідеальна погода. Плюс, можливо, там мінімальний. В принципі, на сонці топиться сніг, а ось десь такий затінок, то тримається. І навіть оце ці звуки, що часом чути на, на відео чи у відео, це якраз коли я провалююся в сніг, а сніг має зверху таку льодову шкірку, і, відповідно, він так <laughs> видає такі звуки. Ось, але оскільки дуже сонячно, сонце от прямо бере і виштовхує на двір, навіть просто походити, подивитися, що де вилізло чи не вилізло, просто пройтися. І, і от сонячні промені зловити, так, сонячні ванни. І я вирішила взяти свої красуні і показати вам, що це я таке накупила. Пані Яни неодноразово згадувала Флора Верде в Інстаграмі, і Ютуб канал вона має, і Фейсбук-сторінку. І от вона десь там виставила була, мабуть, що це було кінець року, в грудні, якщо я не помиляюся. Ось покажу фактуру, яка цікава фактура морозяна, інеєва. Виставила кілька сортів <coughs> гортензій.
І розповіла про них, розповіла про них, показала, розказала про їхні назви, деякі такі нюанси з назвами, бо в залежності на який ринок, виявляється, може йти інша назва. Наприклад, на американський ринок одна назва, на європейський ринок трішечки інша назва, а насправді якби квітка одна й та сама. І ось я собі <laughs> придивилася кілька, кілька сортів гортензій. Що саме мене зацікавило? Конкретно в цій. Ця красуня це є Flair and Flavors Blackcurrant Muffin. Чор, чор, чорносмородиновий мафін. Та? Що мені сподобалось, найбільше мене зацікавило, це ось температурна позначка мінус двадцять п'ять. Е, взагалі-то, взагалі-то, та, я от відкрила для себе цьогоріч заново гортензію макрофілу. Ось, цікава вона мені тим, найперше, своєю барвою і мінливістю своєї барви. І те, що можна, в залежності від підживлення, від ґрунту, від складу ґрунту, можна бавитися з кольором і побачити протягом сезону різні кольори. Але, звісно, що ну, на, найімовірніше, я думаю, в нас на всій території України ми мусимо або десь заносити ці красуні, не знаю, в неопалювальне приміщення, чи в підвальне якесь приміщення, або ж накривати, накривати так гарно і агроволокном, і кількома шарами. А якщо мінус такий сильний, мінус двадцять і нижче, то може і додатково чимось накидати. Ну, тобто не зимує воно так, як от просто. Поставив і все. Але ось виявляється, ну, вони то давно, напевно, селекціоновані, просто в нас уже на ринку з'являються такі сорти, які витримують мінус двадцять п'ять. І я схопилася за це, і ще й мені сподобалася барва. Барва дуже гарна, така темно-фіолетова, я теж таку люблю, і я думаю, що вона теж може бути дещо мінлива. Ось тому склалися такі умови, і я вирішила придбати, спробувати. Квітне вона заявлено з шостого місяця до десятого місяць, ще й досить гарні е, такі, е, якби, параметри по висоті, по ширині. Теж мені підходять компактне, я таке люблю, бо можна і посадити десь, не знаю, між трояндами, чи між півоніями, чи просто в горщик посадити і потім його переставляти. Ось дає можливість, ну, різних так варіацій, де висаджувати, як зберігати і так далі. Вирішила я придбати цю красуню. Поставила я її в підвальне приміщення, але підвальне приміщення в мене ж воно, ну, та не опалювальне, але там тепло, там тепло, а взагалі ж і зима ця досить таки тепла була, я сказала би так. Ну, були мінус двадцять кілька ночей, але не, не так дуже довго, це було дійсно три чи чотири ночі. Бували і мінус десять морози, але не опускалась температура аж надто критично дуже низько. І, відповідно, що воно мені ось зробило.
Що воно мені зробило? Не знаю, з якої сторони, мабуть, отут. Пішло в ріст, бачите, в підвалі. Ось, пішло в ріст. Я коли купляла, коли мені приїхала ця рослина, вона була от тільки фактично ці пагони з квітками, які висохли, і без натяку на пагони, які проросли. Це вже пагони проросли, коли воно стояло в підвалі. І не те, що проросли, а ще й он які величезні, не просто прорізались, вони великі досить уже, сантиметрів по десять, деякі вже мають, густо, загустився кущик, закущився, загілкувався. Ну, нічого не зробиш. В мене, ну, взагалі є одне холодніше місце, але я не думаю, що я буду туди-сюди тягати, щоб я гірше не наробила. Тому буде воно так. Єдине, що воно, звісно, що таке досить слабенько, легеньке, ем, колір має зеленкуватий, адже йому не вистачає в тому приміщенні підвальному світла, це точно. Тому я, мабуть, його вже буду потрішечку десь виносити на світло. Не на сонце. От, наприклад, скільки сьогодні сонячна активність, можна би було винести на сонце. Але ні, я не зроблю так, бо найімовірніше рослиночка, оці молодесенькі пагінці, вони отримають опіки. Бо це так буде, я думаю, як з розсадою. Розсаду ми не даємо відразу на сонячні умови, та, бо найімовірніше вона теж спечеться, припечеться. Тому з цією красуною треба буде просто її десь там ставити просто на світло, навіть десь в кімнаті. Ось, нехай трішечки хлоро, х, якби е, отримує вона е, своє, своє сонечко і зеленіють листочки. Ну там, там, там пішло, пішло рости, пішло кущитись. Але я бачу не тільки в мене, багато хто вже виставляв в різних гортензієвих групах, що так, так рослини себе показують, бо така теплота навіть в підвальних приміщеннях, оскільки нема дуже сильних мінусів. І навіть ось не кожну ніч мінуси є, навіть знову малює вже плюс вночі, вдень взагалі я мовчу, що плюси. Тому та, тому от таке. Взагалі горщик величенький. Я не знаю, як це рахується по розмірах. Ну, горщик величенький. Ну, якщо так прикинути банку трилітрову, то десь так плюс-мінус воно є. Фірмовий тої фірми. Ось дуже, дуже-дуже я чекатиму. Взагалі, <laughs> звісно, це вже залишки суцвіття, воно вже засохло, але так видно, що квіти великі мали би бути. Суцвіття таке теж досить щедре, велике. Ну і та. І от єдине, що я думаю, ну ні, мабуть, що я не буду обрізати, бо я думала, може, треба було обрізати, щоб воно, бо як я обріжу, коли вже ось пішли молодесенькі, щоб їх і не поламала. Але бачу, он там пробуджується, пробуджується, щоб я не занадто обрізала. Мабуть, все-таки я чекатиму весни, коли вже можна буде виносити це все, <laughs> якщо воно того часу не заквітне мені. Ну, дуже-дуже Пішло, пішло в ріст, ого-го, яке. І що цікаво ще в цьому сортові, але це, напевно, і тому така назва чорносмородинова. Та? Чому? Тому що ось навіть пагінці, вони мають прожилки, прожилки є теж кольору там, такого бордового, вишневого, там, чорносмородинового, тобто дійсно темнуваті, такі виражено темні прожилки, виражено темного кольору. І це, то, я думаю, що теж в тому числі було, впливало так на вибір назви. Ось так. Цікаво, як у вас, чи хтось теж має. До речі, розкажіть мені, як, наприклад, якщо маєте то, от такі сорти, де зазначено досить низькі температури витримує, як воно у вас зимує, чи дійсно лишаєте під відкритим небом, чи все-таки накидаєте на ті ночі, бо навіть от мінус двадцять малювало, але те, що ми бачили під ранок, то було мінус двадцять один, тому тут так може бути на межі, може треба буде дійсно все-таки припильновувати і кудись заносити, або хоча б на ті ночі чимсь вкутувати на ті найтакі холодніші ночі. Ну і горшок, звісно, що оцей горшок би промерз, я думаю, коренева би промерзла в ньому, бо він досить тонесенький. Якщо це в глиняному якомусь такому кашпо росте, то це одне питання. Якщо росте в такому, з якому воно приїхало тонесенькому пластиком, то це зовсім інше. То. Тому може бути теж багато різних нюансів. Буду дякувати вам за відгуки, розказуйте, як що у вас. І так, буду вдячна, якщо поділитеся своїм досвідом щодо таких зимостійких сортів гортензій. А я покажу щось потім іще. Дякую вам за увагу. Всім до наступних відео і па-па!